Добрий день.
Добрий день.
Добрий день. Давай, Тьомчик.
Я хочу з тобою.
Здрасте.
Привіт. Що не хочеш?
Хоче за мною, хоч за мною в Яремчу. Ну, потім поїдемо за мною другий раз, добре?
Ти дуже довго.
Да, це я їду на десять днів, синуля. Що там, Івановна, так? Так, відкривай багажник, Вовулька, забирай вкусняшки. Ага, таку красоту сьогодні обрізали цвіточки. Давайте перекидаємо. Все, давай, відкривай, Вовулечка, відкривай. Забирай. Ці всі кульочки забирай, синок. Ой, мої рідненькі, ой, мої нерви, це. Мама з папою привезли. Вовулька. Вовка, ти такий модний, Вов. <laughs> А? Ви такі модні. А де Івановна? А де Івановна наш? В хаті? Ну, давай, синулька.
Я вийшла, пішла. Ну, це ж ніхто так не робить.
Наталя Івановна, добрий день.
Привет. Добрый вечер.
<laughs> Добрий вечір. Моя красунечка.
Обязательно.
Як ваші діла?
Хорошо.
Хорошо? Я бачу, ви чаюєте, а ви неплохо чак чаюєте, да?
Я попили чай.
Ага, конфеточки. Анюська, добрий день. Здрасте, мам. Ну, Аня у нас не фотогенічна. А брат в першу чергу мені, я з тобою. Кажу, Вовка, ну я надовго їду. І заходь, Вовулька. Так що ні, а ви неплохо сидім, Івановна. Так, знаєте, конфетки неплохі такі, да? Заходь на брата.
Я тобі хочу сказати, дві штуки взяла і не хочу.
А чого?
Щось не хочу сладкий, чай сладкий.
Чого? Вовка, роз... <laughs> Вовка, роздівайся. Давай.
Скинь, що таке, замерз?
От, роздівайся. Не замерз?
А ну не.
Ти їв щось?
Я не да.
Да.
А я чула, що ти не куриш, брат.
Та я не курю, не хочу курити.
Ти що? Ну ти молодець. Я в следующий раз тебе візьму, добре, з собою? Поїдеш зі мною? На п'ять днів, да? Хар... Яка, мам? Да, ти знаєш, я думала, що вона погибає. Ні, мам. А капюшончик що не одягаєш, Муська? Може, остаєшся в мене, мам?
Слышь, а, а нема. Чуєш?
Мам, остаєшся в мене.
А? А?
Остаєшся в мене.
Да, ти що?
Що ти дивишся, красиво?
Знаєш, що я дивлюся?
Га.
Ти бачиш?
Диви, бач, як вона, дівчинка, вона молодець, ти що?
Ти бачиш, як вона вже пожив. Ну,
Це, ну, вона не погибла, мам.
ні, йолка, ти бачиш, як вона почала, її місця мало. Це дуже хорошо. Це не дуже, от йолка хорошо. Я б ще оту свята.
Диви, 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 мам, диви. <laughs> А що мені, не, мам? <laughs> Покатати вас? Вовка, йди до папи.
Без зубів не зубів.
Ну та й що, що він без зубів? Нічого, він зуби робить, нічого страшного.
Вов, куди ти їдеш?
Давай.
Е, та ні.
<laughs> Ні, Вовка, диви, диви. <laughs> А ну, брат, давай. А ну.
Поламаєш кресло.
Ні, не поламай, молодець.
Ні, щоб не поламався.
Оба, ничего себе, давай. Крутися, Вовка. Давай, молодець. Умничка моя.
Не хорошо.
Сейчас їдете. Сейчас, Вовулька. Аня, а ну капюшончик. Добре. Диви, диви. А що ти не цілуєш, брат? Диви. Диви. О, оце ти, брат, ще внучка. А ви що, не кажете пока? Диви.
Все, до свидания.
До свидания, давайте.
Давай.
О, серйозні ви.
Анюшка, давай.
Анюшка, брат, пустися
Давай, наберемся.
Анюша, давай.
зеркало. Опускай.
Ласточка, давай. Дзвони.
Чула, ну ти може вона
Брат, <laughs> до свидания.
Щасливої дороги, хай удачі.
Мої красотулечки. <laughs> От брат. Все, мамусь, давай, виїжджайте. Давай. Як ти нас провожаєш, так ми тебе будемо провожати. Все з Богом ми.
Давай.
Набереш. Ти телефон взяла?
Да.
Ви знаєте, вправо, вліво, все,
А сумка?
Вова, дивися там на
світофорики. Я, я з багатої сім'ї, мам. Я не така, як ти, я з багатої сім'ї.
Де твоя сумка?
А де сумка, Івановна? Ти взяла сумку?
Є телефон.
Ага. Сумка є, все є?
Та привезем завтра, що тут діло.
Якщо що, завтра привеземо, скільки тут треба. Сіли і поїхали.
Все, давай, бабусь.
Давайте з Богом. Дивіться, не їдьте в красну.
Дорого обійдеться, рейнджер ззаді, ребята.
<laughs> Вовка, диви, мам, навіть не відкриває вікно. Вовулька, боже, це вообще брата маю.
Нет, век стала, дід не може вийти.
Все, Вовуська, давай, пока. Я тебе люблю, диви, закрив вікно. Все, давайте з Богом, гайда, мам, з Богом.
Приїжджай, щоб поприкалував. Все, давайте.
Наберете.
Поприкалувались, давайте з Богом, давайте з Богом, мам, з Богом. Мама у нас теж завжди перехрестя дорогу. На, відкривай машину, доць.
Перепутав газ тормоз.
<laughs> Що ти маму везеш? Га? Ну, давай. Сідай. <laughs>
Штраф хочеш?
Давай, поїхали, покатаєш маму. Боже, її треба помити. Світ включила, дочка? Ой, ти не по газам. Я хочу сказати, що я збоку сидю і ногою тормозю. Хорошо, коли маю личного водителя. Ще й з великим опитом, да, доць? А на дідовій машині виділувала з Вовкою добре, да? Я бачила, ви там давали жарі. А де ти їздила в магазин?
Так по селу ганяли.
По селу?
Калюжі собирали.
Ой, да, класно, мама теж любить. Потім направо. Отакий у нас красивий посілочок Наті, дуже-дуже красивий. Саме головне, що ви знаєте, в цьому посілку є абсолютно все. Зараз ми повертаємо направо і ми виїжджаємо в самий центр. А в центрі тут взагалі.
Тут ходить вісімдесят четверта і вісімдесят сьома маршруточка.
Може відвлікатися.
Так, мої хорошенькі, умничка, мам, на що ти не відвлікаєшся, молодець. Тут ми проїжджаємо, приїхали в центр, тут в центрі можна купити все, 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 навіть товари для дому, все є. Зараз ми будемо проїжджати. Оба. Дось, тільки ти, головне, не пускай руль, не танцюй, чуєш?
Я очі закрию і все. Я нічого не знаю.
Закриєш очі?
Я, я виключу і вийду отсюда. Там розбирайся. Машина на тобі, штрафи на тобі. Я не, я не при чому.
Молодець. А, то ти у мене ще юморна, я тобі хочу сказати. Головне, не пусти руль, щоб ми не заїхали в ліман. Пожалуйста. У нас вечірня прогулочка зараз по городі, да, доцюнечка, мамна? Тут у нас лиманчик, боже, красивий. А я тобі. Кидай циганко колоду таро. Пошли. Гайда.
Света, я все тут брала, вона не хотіла такі.
Ні, мам, хай буде, не надо. Потім побачимо по весні.
Ну, тут дуже, тут дуже е, густо дерева.
Мам, вона понімає, вона все понімає, пошли. Доця, одягай капюшон.
А дві, чуєш, Света, а то там відео, та плетюща, да?
А.
Арка.
Да, да.
Хорошо.
І вона сьогодні розсадила оці, мам, е, корішочки попід край. Вона дуже, вона молодець така, ти що?
Де, які корішочки? Які корішочки?
Віте цвіточки взяла.
А, забула. Диви, яка ця роза хороша.
Угу. Жовта, мам.
Ага. І висока.
Тобі не холодно?
Ну я не можу поняти, оце лишили. Що воно таке?
Стой, бабусь, давайте сфоткаємо. Сюда.
Ні, що це таке?
Іди до ёлки.
Іди до йолки.
Ні, що це таке?
Я не знаю.
Що в нас що це за дерево?
Я не... Мам, ну ти теж, мамусь.
Давайте сфоткаємо. Надо було з дідом теж. Чисто ви.
А ну діда, мам, давай зви. <laughs> Уже втекли. О, нюхай, мам. <laughs> Мама! Мама! Аня! Кидай циганку. У нас дуже-дуже великий посілок, я хочу вам сказати. Саме головне, що в цьому посілку можна купити абсолютно все.
Диви, що делає
О, не влазив в поворот, мужчина щось. Ший маршрут. До речі, сьогодні дуже я їхала додому, багато рибки ловили. Прям дуже-дуже було багато машин. Ось, пожалуйста, рибку ловлять. Не проси мене. Кидай циганко колоду таро. Давно вже в серці.
Так, мої красоточки, добрий вечір. Ще раз вам, мої красотулечки. Добрий вечір. <laughs> Здрасте. Ну, Аня у мене, вона, для неї камера, це, це просто, це я двадцять чотири на сім. Ми маму з папою, з Вовкою провели, вони уїхали вліво, ми уїхали вправо. У нас сьогодні прогулочка по Наті, по Усатову, по Нерубайському. Ну, а що? Ми що, заправляємо машину, да, доць? Сашунечка машину заправив до повного бака. Звісно, не помили, бо думали, буде дощик, але ночі дощик трошки йшов. Ну, небо чисте, чисте. Так, мої хорошенькі, сімнадцять тридцять один, ми ще покатаємося, бак то повний, можна кататися. Мої ріднесенькі, я вам бажаю всім гарного, тихого, спокійного вечора, солодких, солодких снів, щоб ви, мої красотулечки, лягли на лівий бочочок, поставили ручку під подушку, одіялко під ножку, і сон присниться вам найпрекрасніший, найсолодший. А взагалі я хочу вам сказати, опацюки. Боже, як я хочу на свадьбу. О, нема. Я тільки хотіла опацуки і в мене водитель. Ти ж кажеш, ти не можеш переключати на ходу всю, Ань. Тихо. Ви поняв, без слов. Це значить тако, дивіться, як Аня колись мені показувала, таке, я щось говорю, вона тако бере тако, Ань, тако. І ключик куди? Викинути його куди? Все.
Сейчас высветил.
Все, чуєш? Куди?
Вон, на двадцать седьмую.
На вісімдесят сім маршрутку поїду. Та десь ж хоч двадцять гривень, у мене в кошельку де даже двадцять гривень немає. А які кошельку я в курточці, сумки ж нема.
Попросишся.
Що скажу?
В долг там отдасиш.
Дома, да? Бачите, пожалуйста. Надо їхати і мовчати. Товариш водитель, мені так хорошо. Всім гарного вечора. Гарного настрою. Вам не скучно зараз, ні? То давайте зараз сідайте. Ви прийшли, з- ну хто прийшов з роботи, хто сьогодні вихідний? Присідайте зі Світулькою по Наті, по Усатову, по Нерубайському прогулочка. Ну, а що нам робити? По-другому нема виходу. Добрий вечір. Я знаю. <laughs> Я кажу, Ані, катаємося по посілку, машину ж заправили нам. Да? Та й можемо дозволити собі, да? Що таке засмучений?
Що?
А де Рижулька?
Та що знаєте, що? Світ виключив, акумулятор сів.
Виключай цей світ. У мене водитель є.
Виключила?
Да. Виключила?
Так я тебе питаю.
Щоб ти розумів, на повороті ми повертаємося у дві сторони. Я вліво, Аня вправо. Ну, дивимося, чи машин нема. Ну, нормально все, да? Як у тебе настроєння?
Замечательно.
Я не люблю, коли ти серйозний, я люблю, коли ти улибаєшся. Ти ж у мене завжди посміхаєшся?
Угу.
А? Де ж твій Андрюлечка? Він знає, що у нас завтра діло є? Він ти казав йому?
Та нічого що не казав, ну що говорив.
Ля. <laughs> Аня, бачиш, який пасажир у мене ззаді? А?
Не хочеш поїхати?
Не хочу їхати? Хочу. Пожалуйста. А без того тіктока не. Що, потім їдемо в Макдональдс? М?
Естественно. Там вже коменти написали вчора. Поїхали добиватися.
Що написали?
Ой, та там всяко это.
Що ми красиві?
Ну там спитали, чи я не вагітна. Ні, я не вагітна. Я просто в отпуске.
Боже, доця, ти Іван.
Потім до Максима Максимовича піду, та все нормально, не переживайте.
Максим Максимович.
Зараз я контракт зроблю, гроші зароблю і до Максима Максимовича піду. Не переживайте, все нормально. Я вже на очереди.
<laughs> Ануська. О, доця, ну що ж, вони люблять писати, дочечка, нам. Ну, тому що ми хороші. Про плохих людей не пишуть. Ти знаєш? Так, ну що, Анечка, <laughs> Макдональдс? Що ми будемо брати?
Мороженое, диетический укол, пожалуйста.
Ти мороженое, дієтичну колу? А я бігмак меню дополнительно, пожалуйста. Ми вже приїхали. У нас сьогодні вечеря буде.
Перебил.
А я теж таке, до речі, хочу. А що я таке не взяла?
Ну, сейчас в конец очереди вернемся, то и закажем. Вообще, не проблема.
Ні, я шуткую. Я, до речі, давно мороженое їла, і в мене щось не сладеньке. Ну, ми так меню неплохо, да, взяли?
И меню. Мороженое Кока-Кола.
Та де ж так, ти Кока-Колу сказала мені не брати. До речі, Анічка не п'є Кока-Колу з Макдональдса, а мама п'є все. Це що за мороженое? Я обично рожок. Це що за мороженое?
Максанді.
Максанді. Ти з шоколадом взяла? З двойною порцією?
Угу. С тройной. <laughs>
Так, очереді довго ми ждемо.
Кажу, очередь до одної машини.
Ні, а нам же ж готовлять.
Ну да.
Ми ж заказали. Нас...
Дай Боже. Та нас просто гості, це не нам.
Да.
Нас попросили.
Ми зараз покажемо, скільки ми. Вас, вас що, тільки двоє напишуть?
Та це не нам. Та це друзям.
Сюди, доці.
Та ж сусідка попросила. Нам просто по путі ми вирішили жіночки допомогти, бо до нас доставка не їздить. А так ми не їдимо это.
Не їзди, да? Ні.
Ось таке мороженое раз в годик побалуватися. І то. Цього вашого, того бургера вашого непонятно їсти. Ми не домашню їду їмо.
<laughs> Да. Супчик з фрикадельками, вінігретик.
Ну, ми люди прості.
Ну.
Все.
Ну, Макдональдсом, доця, ми, до речі, за, ні, за все время скільки, ні, ну, ми, ну, не, <laughs> за все время ми, ба- ми скільки раз?
Ми не успіли ще нас забути. Когда вам как позавчера? Нет, мне по-новому. Как позавчера уже не надо.
Вечірня, вечірня Одеса, вечірня прогулочка.
Да все нормально, може місто. Мы потом до Максима Максимовича, все хорошо.
<laughs>
Не надо.
Все буде добре, да?
Сейчас, сейчас начнут писати. Не, не переживайте, все нормально, ми вже на очереди, да, просто.
Ну, хай пишуть, доця.